Хай си.
Вона так швидко з'їжджає, синок. Ти навіть зміг її зловити, так? Хочеш з нею піднятися? Піднімайся, піднімайся. Минулий раз ти з двома машинами піднімався. Ух, як гарно полетіло. Гарно полетіло, синок.
А тепер
Ще й ця полетить.
сейця полетить. Сейця полетить.
Ще й ця полетить.
Це із по сходинкам.
Залазь. Обережненько тепер її спускай. О, як далеко полетіло.
Все, йти на велику гірку.
На велику хочеш? Ну, спробуй.